Ура! Сковородочку. Ось за такою рибою ми приїхали. Друзі, виходить, що ми приїхали на рибалочку на таку рибу, як блугіл і крапі. Комусь, можливо, така риба не цікава, але я думаю, що ту, яку ми будемо зараз ловити, буде цікава. Зазвичай ми сидимо ось там поруч, але сьогодні там люди є. І трошки там нам таке місце не подобається, ось це, що ми тут зараз знаходимося. Але нічого, риба одна і та сама, вона навкруги однакова. І сьогодні ще й чимало лодок пливає. Не знаю. Ну нічого, ця риба, на яку ми приїхали, хижак. І вона не боїться ні шуму, нічого не боїться, тільки встигаю покльовка за покльовкою, але потрібно підсікти. Зараз покажемо, що це за риба. Оп. Єсть. Схоже, що крапі. А ні, маленька блугіл. От дивіться, друзі. Ось ми приїхали, я зловив. Це вже друга чи третя рибка. <laughs> І хтось залишив в ній вже свого крючка. Ми таких, звичайно, випускаю. Бачите, там крючок всередині. Я не буду її рвати, хай вона йде разом з крючком. Оця риба називається, якщо чесно, всі її називають хто як хочуть. Хто називає її блугіл, хто ще якось по-іншому. Я не знаю, вони є дуже багато різних видів цієї риби. І тому ми не знаємо. Я не знаю, що це таке. Блугіл клює на все. Що не закинь, на те буде клювати. Ну що, от дивіться, от зразу. Тільки закинув і вже зразу покльовка. Ледь знайшли нормальних опаришів, тому що позаглядували, а вони там всі такі вже трохи підгулявші. Вже і здорові такі, вже майже в кокони вбилися. А нам треба, щоб вони живіше були і м'якенькі. Опа, щас. Опа, покльовочка зразу. Можна так зразу і покльовка, і смиканув, і все. І знову залишив на місці.
Минулий раз, це зараз субота, ми в неділю з дітьми приїжджали під самий вечір. От сонце вже заходить і тоді почали крапі клювати. Хто знає, що це за риба, знаю. Ті, хто полює за крапі, знають, що це таке. Тільки що з сином заїхали в Кабелас, в магазин, там, де продаються снасті і дозволи на рибалку. Спиталися на рахунок ось цього озера. Ми зараз знаходимося озеро Hauser Lake, а це на границі Айдахо і Вашингтона озеро знаходиться. Ми самі живемо в Вашингтоні, але приїхали сюди ось на Hauser Lake. Тут недалеко нам їхати. І ось ми питалися на рахунок крапі, скільки тут є ліміт, і скільки штук можна, які розміри можна ловити. І виявилося, що в Hauser Lake немає ніяких розмірів, нічого на рахунок крапі. Тому можемо їх тягати, аби вони тільки клювали. Ну, крапі зазвичай любить полювати з-під чогось, з якоїсь тіні вискакувати. Ось тут для цього є ось ці от зелень, ота, кущі, з яких вони вискакують. Там неподалік є лілії, і тому ми думаємо, що якось вирвемося з сином з лодкою, щоб потягати крапі. Бачите, обгризли хвоста на цей силікон. Ми ще поки що чекаємо. Я думаю, що десь з 8 годин почне клювати крапі. Зараз поки що це ще таке, але ти не вгадаєш, коли вони прийдуть. <laughs> Бачите, це я не розумію їхнє. Можливо, то він чи вона, <laughs> чи хтось з них. О. Ось за такою рибою ми приїхали. Це, звичайно, це не крапі, це блугіл, але достойний розмір.
Ні. А хоча, да.
Крапі? Крапі, ура!
Ура!
Покажи, який в неї рот.
О.
Чого путаємо крапі, того.
О.
Потягнув? Більше риби ми не зловимо сьогодні. І так, друзі, якщо там ще щось видно, там, о, так, видно, ні? Дуже погано. Отакого ми шпінгалета. На цьому ми будемо заканчувати нашу рибалку сьогодні. Там ще нам <laughs> помічник прийшов. <laughs> Тоже рибу ловить. Ну що, друзі, дякую, що дивилися нас. Ми зараз висипемо рибу, покажемо, що ми сьогодні піймали. Ось такі от на сковородочку. Це не зовсім це гарний розмір для цієї риби. Це маленькі вони. Вони також досить колючі. Але ось така рибка. Гарненька і досить непросто її піймати. Ребята. Вони задовбуть всіх. <laughs> Ось така рибалка. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підпишіться. Якщо не сподобалось, так і напишіть. Не сподобалось. Ми будемо щось змінювати. Якщо ви щось хочете, щоб ми ще щось, якусь рибу показали, яка тут клює. Я розумію, що не вся риба, та, яка в Україні, цінна, тут цінна. Тому ми вже деколи не звертаємо уваги ні на того карпа, ні на щуку, ні на окуня. Якщо б вам було б цікаво це, ми б засняли б цю рибалку. Якщо ні, тому що коли почнеться холод, то ми поїдемо на форель. Зараз форель не дуже клює, так що так. Ну все, друзі, дякую, що дивились нас. До побачення.